У стінах парламенту відбулось останнє у цьому році засідання Погоджувальної ради керівників депутатських фракцій та груп. Найбільш обговорюваною, звісно, стала подія останніх днів, пов'язана зі створенням Української помісної автокефальної православної церкви та обранням її предстоятеля. Нагадаємо, що п'ятнадцятого грудня у Національному заповіднику Софія Київська пройшов Всеукраїнський православний об'єднавчий собор, за результатами якого предстоятелем Української помісної автокефальної православної церкви було обрано блаженнішого митрополита Епіфанія. Для більшості народних обранців це знакова подія, з приводу якої вони роздавали вітання. Однак, як наголосили представники опозиційного блоку, на їх думку, жодного об'єднання не відбулось, адже, як говорять представники цієї політичної сили, в цьому соборі не приймала участь одна з найбільших конфесій – Українська православна церква.
Было принято специальное решение о том, что этот собор незаконный, и в нем принимать участие клирикам и архиереям нашей церкви не благословляется. Поэтому ни о каком объединении речи быть не может. То, что происходило там, это создавалась церковь государственная Порошенковского патриархата, которая была создана исключительно усилиями государства и самого президента Порошенко. Так церковь создаваться не может. Церковь создалась самим Христом тысяча девятьсот восемьдесят пять лет назад. И с тех пор мы можем к ней либо присоединиться, либо из нее выйти. Но создать новую церковь невозможно.
У декого з народних обранців, з їх слів, в ці дні перед очима проходило дуже багато етапів звільнення волі, духу і віри в Україні. Зокрема, народним обранцям пригадався період сімдесятих-вісімдесятих років, коли майже в кожному класі були діти, які принципово не носили комсомольські значки та піонерські краватки.
Це були люди, які боролися за свою релігійну свободу. Це були протестанти, які вперше відкрито і сміливо, навіть того, що вони були переслідувані внаслідок цього, стали за свободу віросповідування в Україні. В вісімдесятих роках це були греко-католики, які перші сказали, ми будемо мати свою вільну церкву незалежно від режимів і держав. І ось ми сьогодні маємо те, що Українська православна церква, її духовенство, віруючі, вони стали вільною церквою, і по великому рахунку завершився оцей релігійний гештальт, що в Україні нема невільних церков. В Україні кожна людина може вірити в спосіб, який вона хоче.
Представники пропрезидентської партії від імені глави держави привітали весь український народ з історичним здобутком, яким, на їх думку, є Всеукраїнський православний об'єднавчий собор та його результати.
Це є історична подія, вона стається на наших очах. І я би сказав, що всі ті люди, які доклали до цього зусиль, починаючи від народних депутатів, які голосували за президентську ініціативу і за звернення до Вселенського патріарха Варфоломея. Звичайно, сам патріарх Варфоломей, який прийняв це рішення, патріарх Філарет, який своїм шляхом, своєю боротьбою і вірою багато років до цього йшов, новообраний голова Православної церкви в Україні митрополит Єпіфаній і головне, людина, яка очолила цей процес, президент України Петро Порошенко, чия рішучість, згідно слів митрополита Єпіфанія, зробила це можливим. Ці люди – це той сьогодні колективний Мойсей, який виводить український народ з московського рабства.
Також політик додав, що необхідно терміново підготувати та внести на розгляд Верховної Ради та встигнути прийняти цього тижня два законопроекти щодо назв церков в Україні, який передбачає, що церква має називатися згідно свого центру, а також законодавчо врегулювати механізм переходу громад в новостворену церкву. В свою чергу журналістів зацікавило питання саме врегулювання процесу переходу парафій до нової церкви, на яке політик відповів наступне.
Це має бути згідно волі вірян, якраз це має бути прописано тут, в Верховній Раді, і прийнято як закон України. Тобто це має відбутися в дискусії, але суть має бути наступна. Віряни самі визначаються, в якій церкві їм бути, і якщо вони визначились про перехід до, наприклад, Православної церкви в Україні, то вони зможуть це зробити. Якщо вони вирішать там залишитись там, де вони зараз є, то це також абсолютно їхнє право. Але ця церква буде називатися, і це перший закон, про який я казав, Українська митрополія Російської православної церкви. Це має бути чітко сказано, і люди мають знати, хто є хто.
Окрім питань релігійних, народні обранці цього тижня під час роботи парламенту планують розглянути питання з блоку національної безпеки і оборони, питання мораторію щодо продовження заборони відчуження земель сільськогосподарського призначення, а також законопроект про приватну детективну діяльність.